До нас завітала красуня осінь. Давайте пограємо та визначимо, яка осінь. Коли часто йдуть дощі, то осінь яка? Дощова. Коли світить сонечко, то осінь яка? Сонячна. Коли дме сильний вітер, то осінь яка? Вітряна. Коли дерева різнобарвні, то осінь яка? Різнобарвна. Коли в лісі багато грибів, то осінь яка? Грибна. Коли одягаємо теплі речі, то осінь яка? Холодна. Коли зібрали багато урожаю, то осінь яка? Урожайна.